Привіт всім! Мене звуть Наталі Албас і це мій блог «Естетика хутора». Сьогодні я вам розповім, як наші мешканці хутора вирішили взяти та зробити пляж на хуторі. В нас тут є такий ставок, він маленький і брудненький. От, місцеві казали, що колись дуже давно тут можна було поплавати, ще там в дитинстві. Там випасали корів, і, ну, тобто можна було якось підійти і відпочити поруч. Але ж останні роки там усе поросло, і там, ну, просто неможливо зайти всередину. Така муляка, усе брудне, усе приліпає, вода така дуже мутна. От, і що вони вирішили зробити? Вирішили це виправити. Ну, не сидіти ж, не чекати, коли хтось зробить, поплавати ж хочеться. От, тож згуртувалися і почали навозити з кар'єру пісок. Спочатку усе розчистили, прибрали усю зайву траву, яка була біля води. Потім почистили таку, я навіть не знаю, як це зветься, тину, муляка така, якась в воді, там дуже вона була огидна, така бридка. Її усю прибрали зсередині. Такий девайс був, який використовують для городів, щоб розпахати землю. Ото протягнули її все, прибрали цю таку огидну штуку. Потім почали навозити пісок з кар'єру і закидати усе дно там піском, і потім почали додавати пісок вже на березі. От. Усе це робиться вручну. Всі працюють вже третій день, ми тільки сьогодні долучилися. Але сьогодні ситуація більш така організована. Зараз я покажу, що там коїться. Зібрався увесь наш хутір. Усі хлопці працюють на благо. <laughs> О, зараз я якраз покажу. Там позаду мене можна побачити кар'єр. Сьогодні прям пригнали трактор, скинулися, щоб він приїхав. І усі взяли лопати та от роблять пляж на хуторі. І я такий репортер, іду знімати, <laughs> як інші працюють. Гляньте, які молодці. Щоб дітки відпочивали, та й не тільки дітки, і дорослі. Насипають. Це вже другий за сьогодні трактор піску. Гадаю, що ще буде. І от нарешті ми змогли прийти на пляж, щоб відпочити. Трохи порозкидували тут навколо пісок.
Тому що він такий город трохи був. От, а зараз нарешті вже можна просто насолодитися тим, що маємо. Тож ось так виглядає нарешті наш пляж на хуторі. Ну, не тільки наш, а наш місцевий хуторський пляж. От такий пляж зробили самостійно мешканці своїми руками. Тому що що чекати, якщо можна щось покращити та щось зробити. Тож тепер дітки отак от можуть просто погратися в воді, насолодитися пісочком, сонечком і класною погодою. Тож, якщо вам було цікаво, вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, лайки, коментарі, обов'язково усім відповім. Усім пока!